В нашому просторі ми практикуємо флай-йогу і класичну хатха-йогу. Йогу розділилася йога на багато частин, вона підтяглася під певні якісь бачення майстрів, коригувалася і трансформувалася, і продовжує трансформуватися. Але в основі йоги лежать принципи істини. Обов'язково принципи істини. Якщо майстер знає і вивчає принципи істини, принципи роботи йоги, принципи того, як це занурюється, заглиблюється і прошивається в людині, неважливо, як фізично вона буде проявлена. Якщо комусь підходить хатха-йога, чудово. Аштанга-йога – прекрасно. Кундаліні-йога – прекрасно. Флай-йога – дуже добре. Основне – йога і принципи її трансляції, принципи її реалізації. Як фізично вона проявиться, це вже питання інше.